Всім здравствуйте! Ви мене знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам представляю ексклюзивний будинок на оренду в центрі міста. 300 квадратних метрів, 5 соток землі, два поверхи, басейн, сауна, сад. Ну, зараз все самі побачите. Це у нас ділянка, сад. Я починаю одразу з басейну сауни. Ось у нас басейн з підігрівом, з підсвіткою, лежаки, до басейну окремий автономний котел, вихід в сад. Там у нас є ще пруд, штучне озерце. Тут у нас сауна, тут зона відпочинку, душова перед сауною, сама сауна, сам двір, качелі, баскетбольне кільце, турнік, насадження, кустики, фруктові дерева, рози, пруд. Ну і далі йдемо в будинок. Це мангальна зона, зона барбекю, кому як подобається. Перед будівлею, де басейн. Задній двір будинку. Ось передній двір йде. Ворота можна заїхати, поставити машину. І є ще гараж в самому будинку з автоматичними воротами. Входимо в сам будинок уже. З будинку прямо можна зайти в гараж. Гараж великий, новий, просторий. Для великої машини типу X6 BMW
Да, так і є.
може влізти. Далі йдемо в будинку, тут уже зала. Велика ванна на першому поверсі, така гостєва, можна сказати. Санвузол, тут пральна машина, душова, бойлер, автономний котел. Котел працює, просто на ньому кришка знята зараз. Йдемо далі. Тут у нас зала.
Двір, який ви бачили спереду будинку. Камін. Там на другий поверх кабінет і спальні. Далі ми проходимо кухня, столова. Меблі, техніка, все залишається. Це вихід з кухні на задній двір, де басейн був, сауна, сад. Кухні. Ще є морозильна камера, телевізор. Ви бачите там сама кухня. Це у нас пічка. Самі все бачите, холодильник. Так, і виходимо на другий поверх. Так. Піднімаємось на другий поверх. Люстра велика така на весь зал. Заходимо, у нас перша спальня, ліжко, стіл для роботи, крісло, вид на сад. Йдемо далі. Там у нас кабінет, ванна, ще дві спальні. Тут на другому поверсі вже така велика ванна, унітаз, біде. Далі йдемо. Ще одна спальня, тут ліжко, великий тренажер. Напевно, 10 в одному. Це велика спальня. І в ній третя ванна кімната. Тут душова кабіна така, знову унітаз, біде. Як бачите, сантехніка явно не для оренди, це все для себе було. Ось кімната така велика, простора. Так, тут вікно в спальні. Двоспальне ліжко таке, диван, столик, шафа. І йдемо ще в кабінет. Вже шоста хвилина відео, але будинок великий, є що показати. Кабінет. Шафа, стіл, крісло, вид з вікон. Дзвоніть, пишіть Viber, покажемо зручний час.